В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос посеред нас. Ми, брати і сестри, всіх вас вітаю святом Стрітення Господнім, святом особливим, бо це свято пов'язує нас Старий і Новий Завіт. Це свято пов'язує основу нашого спасіння, це свято пов'язує розуміння того, що нас чекає у вічності. Сьогодні, здається, по закону Мойсеєвому нічого особливого не відбувається, бо згідно цього закона всяка дитина, яка народжувалася, мала бути поставлена перед Богом і повинна була бути Богу принесена жертва. Так робили і Іосиф з Пресвятою Богородицею, виконуючи закон, який був їм покладений. Перше, про що ми завжди маємо пам'ятати, що Господь сам сказав про це, Він не прийшов порушити закон, Він прийшов його виконати. Тому для нас закон євангельський завжди є основою, тою основою, завдяки якій ми можемо і маємо надію вічності. Але ми бачимо, що тут, саме в цьому немовляті, в цій дитині відбувається щось таке особливе, про що потім буде зрозуміло, що саме він, це богонемовля, є тим, хто прийшов врятувати світ. Він пройшов все те, що пройшли ми. Все людське Господь проніс на собі. Єдине, чим він від нас відрізнявся, це тим, що він не мав гріха, але взяв на себе наші гріхи. І ось сьогодні він приноситься в храм, і в цьому храмі його зустрічають двоє людей. Перший – це Симеон. Блаженний старець, людина дуже похилого віку, якому Господь пообіцяв, що він не помре, допоки не побачить спасіння Ізраїля. І ось цей Симеон духом приходить в храм рівно тоді, коли туди приносять самого Господа нашого Ісуса Христа.
Що це таке? Однозначно, це промисел Божий. Саме цим промислом Господь веде і нас протягом всього нашого життя. Він вчасно нас веде в те чи інше місце. Єдине питання в тому, чи готові ми прийти туди, куди нас Господь веде. Чи ми виконуємо Його волю, як молимося молитви «Отче наш», чи все-таки скажемо, і хай буде наша, ще наша воля. Симеон довірився волі Божій. Як результат, він побачив Христа. Але не просто побачив Христа. І зараз тепер треба говорити про дуже серйозні речі. Симеон зрозумів, для чого Господь його так довго тримав. Симеон зрозумів, для чого приходить у світ той, хто буде спасати світ. Симеон зрозумів те, що таке вічність, я так собі розумію, можна сказати нам сміливо. Тому що ті слова, які ми всі повинні знати, слова молитви «Нині відпущаєш», це якраз слова про те, що ми не боїмося вічності. Любу людину, яку запитаєш у світі, чи боїться вона смерті, очевидно, майже всі скажуть так. Страх смерті – це, напевно, щось таке особливо закладене в нашу природу. Але коли людина стає віруючою, коли вона дивиться на Христа, коли вона розуміє Воскресіння, в такому випадку вона перестає боятися смерті. Бо вона розуміє, що смерть – це лише такий момент. Це така мить, яку прийдеться всім нам пройти, але це мить, яка нас переведе з одного стану в інший. І сьогодні саме Симеон, оцей старець, напевно, про це всім нам цією молитвою своєю голосно говорить. Тому сьогодні можна сказати, що це свято – це про те, як не боятися зістаритися і як не боятися сказати Богу: Господи, я вже готовий до Тебе йти. Кожен священник має досвід того, що називається вмирання. Бо більшість священників, згідно по своїй службі, бувають біля людей, які помирають. Найчастіше буває так, що це якраз останній момент, і це також дуже важлива річ, не чекайте до останнього моменту, особливо це стосується рідних наших. От не треба чекати до останнього, знаєте, ще трошки, ще трошки. Бо вже по факту колись приходимо священники, розуміємо, ну вже багато речей просто пізно, нічого зробити не можемо. Але про що мова? Мова про те, що ми бачимо, як люди помирають. І є таке, що насправді дивишся, думаєш: Господи, а що це таке?
Помирає людина і має бути страх, має бути якесь, знаєте, якесь хвилювання, має бути ще щось, ну щось таке, що завжди є у світі цьому, тому що всі бояться. А ти стоїш біля цієї людини і бачиш, що нічого такого немає. Що людина настільки спокійна, вона настільки умиротворена, вона настільки вже в Бозі, що лишається лише один останній той подих, який по земному, і вже вона в вічності. І в такий момент от священник, і я, зокрема, про це кажу, от розумієш, що насправді, от коли ти бачиш таку смерть, такий перехід, ти розумієш, що, по-перше, тут не треба цього боятися, а по-друге, що точно там є щось таке, що перекриває все те, що тут є на землі. Що нема на землі такого, до чого можна було б так прагнути, як те, що являється Божим. І саме тому церква постійно нам про це говорить, постійно нам нагадує. І от Старий Завіт – це якраз те, що веде нас до того, щоб побачити, де ж той сенс. І як кажуть святі отці, що Новий Завіт в старому ховається, а старий в новому розкривається. І от сьогодні зі Старого Завіту Симеон приходить сюди в храм. Він зі старого, він тільки має надію. І ось ця надія йому відкрилася. Всі старозавітні праведники, вони мали лише надію вічності. Вони чекали того, хто прийде їх врятувати. І їхня віра особлива для нас. Саме тому Авраам називається батьком віруючих, що він так довірився Богу, що готовий був все зробити. І ось тут, а тепер перед нами вже не Старий Завіт, перед нами Новий Завіт. Тому що ми вже тепер точно знаємо, що Христос прийшов. Ось його Симеон бачить і тримає на руках. От, ми вже точно знаємо, що Він взяв на себе наші гріхи. Це вже не просто, це вже факт ставшийся. Ми вже точно знаємо, що Христос воскрес. І наша віра не даремна, згідно слів апостола Павла. Тобто людина Нового Завіту, вона має бути більш впевненою, вона має бути більш сильною, вона має бути більш вмотивованою для того, щоб жити саме вічністю. Але, на жаль, ця вічність для нас це завжди якась загадка і для багатьох ще страх. А страх тому, що насправді ми серйозно не сприймаємо те, що стосується вічності. І є такі моменти в нашому житті, ну, наприклад, там хтось помер, ми говорили сьогодні про це, що хтось з рідних помирає. Зупинилося наше життя, дивимося, ой, Господи, що це таке? Була людина поряд, немає її. На якийсь момент ми, знаєте, зупинилися, наче зрозуміли, побачили. Приходить день, два, а той день ще не проходить. І ми знову вливаємося в той такий страшний біг життя, суєти життя, і знову забуваємо. І, знаєте, такий перманентний момент, там десь, там десь що сталося, зупинилося, потім пішли далі. Сьогоднішнє свято про те, щоб ми чекали, щоб ми готувалися, щоб ми не боялися.
Так, сьогодні Господь приходить в храм. Сьогодні вноситься в храм і зустрічає його Симеон. І свята пророчиця Анна, ще одна людина, про яку також треба декілька слів сказати, тому що Святе Письмо про неї говорить лише декілька слів. Тобто, що вона після того, як вийшла заміж, лише 7 років прожила у шлюбі. Якщо говорити про Схід, розуміємо, що там дівчата виходили заміж десь років 13-14, то можна зрозуміти, що ця жіночка, а їй там вже точно сказано, скільки, 84 роки, так? От, тобто вона от такий величезний період часу, вона вдова, вона сама, вона нікого не має, нікого в неї немає. І вона весь цей період часу, вона служить Богу. От ми говоримо, щось сталося в нашому житті, не дай Боже, з нашими рідними, чи що, що нам робити? І ми бігаємо туди-сюди, шукаємо якусь роботу. А ось приклад людини, яка що зробила? Стала служити Богу. Як результат, що вона побачила? Про що вона сказала? Чому її називаємо пророчицею? Тому що Господь їй, через те, що вона Богу служила, Господь їй відкрив те, що повинні знати всі ми. І це ще один для нас приклад того, що якщо хочемо, щоб Господь нам щось відкрив, а Він кожного дня відкриває, просто ми ж не бачимо, бо тільки чисті серце Бога побачить. Так от, якщо ми хочемо, щоб нам щось, щоб ми, наприклад, ми знали, як нам жити, нам що потрібно? Нам потрібно постом і молитвою послужити Богу. Ось, здається, так просто. Просто стань і служи Богу, живи своїм життям, але живи таким життям, щоб воно було на службі Богу. І все тоді буде зрозуміло. І тоді ти побачиш те, що побачили сьогодні Симеон і Анна. Для них сьогодні радість. Тобто ці люди такого, знаєте, вже поважного віку, люди, які вже багато що пройшли, побачили, зрозуміли в житті, сьогодні побачили головне. І саме тому Симеон каже, що сьогодні відпускаєш мене, Господи, з миром. Тому що мир, брати і сестри, це не те, що ми назбирали. Це не те, за що, знаєте, вчепилися, напевно, пам'ятаєте цю історію про одну багату жінку, яку там перед смертю їй принесли там на її улюблене плаття, і вона за нього вчепилася так, і коли помирала, що не змогли навіть з руки витягнути, що прийшлося обрізати. Розумієте? Тому от не за земне триматися. Звичайно, що треба, щоб воно було, ну ми не живемо, знаєте, як птахи, хоча Господь каже, що нам би добре так було, знаєте, ні про що не думати, тільки так. Але не приліплятися до того, що земне, бо це не найголовніше. Воно залишиться, причому залишиться навіть, ми кажемо, там себе заспокоїмо, дітям нашим щось залишиться. Ну скажіть, ну хто буде цінувати те, що сам не зробив? Що прийшло махом, пішло прахом, це вже ж всі знають, це з досвіду життя ми говоримо. А якщо ми вкладемо в своє серце оце, що є основою вічності, і все те, що нам Господь дає, бо благословляє ж Господь нас, і це все будемо використовувати для того, Щоб послужити йому, славу Божу, щоб допомогти, підтримати, бути поряд з людьми, тобто робити справи милосердя, то ми однозначно відкриємо саме це для себе. Відкриємо для себе вічність, тому що вічність якраз з цього і складається. Бо, як ми вже неодноразово говорили, цитуючи святих, що наше багатство – це не те, що ми назбирали. Наше багатство – це те, що ми роздали. І буває так, що у людини є дуже багато, насправді в нього нема нічого. А є таке, що в людини нема нічого, а в неї є все. Тому що вона все життя своє жила тим, щоб іншим послужити, щоб іншим допомогти. Причому Господь, бачите, міру міряє яку. Не так, що, знаєте, що, знаєте, як там, знаєте, згадайте у Достоєвського браті Карамазова, там Альошеньку, що все віддати. Ну є такі люди, які можуть все віддати, як преподобний Антоній, ми з вами недавно його святкували, і піти за Христом. А більшість з нас, напевно, такого зробити не може. Але він може віддати те, що може. І якраз те, що він віддав, це є його багатство. І от сьогоднішній день це якраз нам мотивація, щоб не боятися йти до вічності, тому що вона насправді буде радісна для всіх. Для всіх тих, хто у Бозі, вона буде радісна. Апостол Павло, ви чуєте, що казав? Що він хотів би вже від цього тлінного тіла розійтися. Він дуже хотів, щоб Господь його забрав. Але Господь, кожному виміряє той рівно час, який йому потрібно. І ніхто з нас не знає, коли цей час настане. І саме тому, напевно, Господь каже нам, що ми постійно повинні готуватися, мотивувати себе для того, для вічності. Але от основа, що не треба боятися, тому що Господь чекає з нами цієї зустрічі, так само, як і ми чекаємо цієї зустрічі. І тому сьогодні Стрітення – це не те, що там зима з весною, це не те, що там, знаєте, якісь люди зустрілися. Це глибше. Це так глибоко, що дехто навіть не хоче до цього дійти, а багато хто з нас боїться. Бо в такий момент треба задуматися, насправді. Ну ось сьогодні стоїмо тут, Господи. От стоїть Симеон, і я з ним поряд стою. І його Господь сьогодні відпускає. Ну і там, може, сьогодні мене забере, може завтра відпустить мене, а може там, не знаю, ну може через 100 років когось, хто знає. Але я стою поряд з тим Симеоном, і він каже, я, Господи, ти відпускаєш мене з миром. І питає у себе, а мене, Господи, ти з миром відпускаєш, от якщо сьогодні? Чи є в мені той мир, з яким я можу спокійно туди до Тебе, Господи, зібратися? І більшість з нас, напевно, скаже, якщо так в серці, по душі, по серцю, то, напевно, ми скажемо, що ні, в нас ще того миру немає. Тобто ми ще, знаєте, як на шляху, в нас ще ота потенція вічності ще потрібна нам. І ось сьогодні це свято якраз таке, воно з одного боку дуже таке просте. Подивишся, от читаємо, там, наприклад, проповіді святителів, ну не так, як ми говоримо, це говоримо, аби говорити. А святителів читаємо таких людей богомудрих. І всі вони говорять про те, що всі проповіді сьогоднішнього дня, от я дивився, готувався до сьогоднішньої служби, всі проповіді святителів, ну тих людей, які, наприклад, найбільше такі, знаєте, знамениті святителі, і дуже хороші слова в них, вони всі невеличкі. Всі проповіді невеличкі, тому що в цей день тут нема що казати.
Тут треба відчувати. От сьогоднішній день – це день, коли треба відчувати. І відчувати такі речі, які насправді на землі не пишуться. Це речі вічності. Тому сьогодні ми з вами маємо надію, що Господь нам трошки відкриє оцю справжню зустріч. Зустріч, в якій Він буде тим, хто головний для нас. Той, хто нас візьме з собою і понесе, і поведе. Той, хто ніколи нас не залишить. Тому що, згідно слів Святого Письма, невірність наша не може розбити вірність Божу. Бог завжди вірний нам, завжди. Які би ми не були, які б ми грішниками ми не були, Господь завжди нам вірний. Питання в тому, чи захочемо, чи зможемо ми бути вірними Йому. От сьогодні якраз саме про це нам треба також подумати, бо зустріч буде. І щоб вона була радісною, ми повинні святкувати оці такі свята так, щоб у нашому серці залишалося єднання, як сьогодні Симеона, як сьогодні святої праведної Анни, і як у багатьох тих, хто сьогодні вже в вічності, разом з ними у вічності Божій перебувають там, де не хвороба, не смутку, не скорботи, де життя вічне. Сподіваємося, що Господь і нас не залишить без цього. Амінь. Святом щиро всіх вас вітаю. Миру нашій країні традиційно у Бога просимо, нашим захисникам просимо у Бога мужності і всім нам просимо у Бога спасіння. Дякую всім вам за віру і за вірність і за службу. Привітаю сьогодні іменинника у нас.